Визначте суму всіх цілих значень а, за кожного з яких для розв'язку x0, y0 системи справджується нерівність x0 більше 0, y0 більше 0. Схожа система вже десь зустрічалась. Перше, що зробимо, виконаємо перетворення ось із цим степенем. При множенні степенів з однакової основи показники додаються. Отже, розпишемо. 2 корінь з х без зміни додати 3 в степені y помножити на 3 в першому. Так? І назад, якщо повернемось, це буде 3 в степені y плюс 1. Дорівнює 5а додати 15. А друге рівняння запишемо поки що без змін. Корінь з х додати 3 в степені y дорівнює а додати 9. Щоб позбутись ось тут іксів, множимо друге рівняння на 2. Перше записуємо без зміни. 2 корінь з х додати 3 в степені y помножити на 3 дорівнює 5а додати 15. Множимо 2 корінь з х додати 3 в степені y множимо на 2 дорівнює 2а додати 18. А тепер віднімемо від першого рівняння системи друге. 2 корінь з х відняти 2 корінь з х – 0. 3 помножити на 3 в степені y відняти 2 помножити на 3 в степені y, у нас залишається тільки 3 в степені y. Дорівнює 5а відняти 2а – 3а, 15 відняти 18 – мінус 3. Поки що залишимо. Тепер нам потрібно х виразити, тобто домножити рівняння системи, <clears throat> перше або друге, таким чином, щоб в нас y при відніманні чи додаванні зникли. Перше записуємо без зміни 2 корінь з х, додати 3 в степені y помножити на 3, дорівнює 5а додати 15. Друге переписуємо без зміни. <clears throat> Корінь з х додати 3 в степені y дорівнює а додати 9. Тепер дивимось, щоб в нас зникли y тепер множимо на 3. Отже, перше 2 корінь з х додати 3 в степені y помножити на 3 дорівнює 5а плюс 15. Перше рівняння записали без зміни, друге домножаємо на 3. 3 корінь із х додати 3 в степені y помножити на 3 дорівнює 3а додати 27. І тепер будемо віднімати. Але краще віднімати навпаки від другого перше. 3 корені з х відняти 2 корені з х, це буде корінь з х.
Тут у нас зникає y, дорівнює. Знімаємо ж навпаки, пам'ятаємо. 3а відняти 5а мінус 2а, 27 відняти 15, це буде плюс 12. Перейдемо, що в нас по умові. Х0 більше 0, y0 більше 0. Йдемо по черзі. Y нульове більше 0. 3 в степені y. Це у нас має бути, дивіться, y нульове більше 0. Якщо замість y буде 0, то це одиниця. То виходить, що 3 в степені y більше 1. 3 в степені y – це 3а відняти 3, і це буде більше 1. 3а більше, мінус 3 переносимо, змінюємо знак, 1 додати 3. Отже, 3а більше 4, звідси ділимо на 3 і отримаємо, що а більше 4 третіх. Х тепер, х більше 0. Отже, корінь з х більше 0. А отже, корінь з х у нас дорівнює так цьому виразу, мінус 2а плюс 12. Отже, мінус 2а плюс 12 буде більше 0. Мінус 2а більше мінус 12. Ділимо на мінус 2, коли ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюємо на протилежний, де а вже менше, мінус 12 ділимо на мінус 2, мінус на мінус плюс, а менше 6. Позначимо ці числа, не включаємо а більше 4 третіх, більше за 4 третіх, 4 третіх – це 1,1 третя, більші значення знаходяться праворуч. А менше 6, менше 6, менше значення знаходяться ліворуч від заданого числа. Ось цей проміжок. Визначте суму всіх цілих значень А. Цілі більше за 1,1 третю, більше число 2 ціле, додати 3, додати 4, додати 5. 6 ми не включаємо. Обчислюємо. 2 додати 3 – 5, 5 і 5 – 10 і 4 – 14. Відповідь 14.